Тридцять друга частина, як я виживаю сто днів. От такий я домик построю, оцініть в коментарях від одного до десяти. Задня не буду показувати, зараз інтер'єр я вам покажу. Отакий, ну там, правда, так собі інтер'єр. Суночку нічого нема, як бачите. Зараз положу ось це. Ну-ка, оцініть в коментарях від одного до десяти. Стоїмо і підемо в шахту нашу з вами шахту. Так, трошки покопаємо каменя, щоб зробити кірочку. Бо я досі не зробив топорик і меч. Ну, зараз докопаємо цю лінію і все. І підемо е, щось робити. Опа, опа, опа. Так. Зараз зробимо кірочку дерев'яну. Заходимо в наш меч, топор, кірка. Так, щоб іще зробити. Так, кірочку зробив. І підемо, побігаємо, подивимось місцевість, як кажуть. Підемо шукати шахту. Воно дерева я бачу. Так. Ось о шахта, як, як, як я раз як я хотів. Так, ну спустимось. О, ось уголь зразу нам дається. Де будемо, щоб факели нам були. Думаю, там ще палички залишились. Так, і тепер спустимось униз. А, так там, походу, воно видно. Це, походу, так кажеться, що вона глибока. А може і не кажеться, дивіться. Блін. Один варіант. Це якщо ще точно. Нет! Блін. Двох блоків не хватило.
Ну, зараз підемо у шахту. С- я- Хорошо, що вона недалеко знаходиться. Я ще буду на проти на, на господи, на ці сто днів я буду улучшувати село. Так, шукаємо шахту. Уже вечір, нічого, ми йдемо копати желізо. Оп, оп. Уголь йдемо копати, шукати алмази. О, паук. Ах ти ж. А. Одняло так. Тут треба буде хоча б простроїтися, хоча б трошечки. Присідаємо. А тут можна прокопатись даже, щоб не присідати, не тратити свій камінь. Чи... Ви бачите? Зараз я зроблю факел, щоб було видніше. О, все, все, хоча б ось, ось, ось скільки. Дивіться, тут ізумруд. Так, нам сто пудов треба добути желізо. Так що. Так, ух. О, все, все, ми зробили спуск у воду. І підемо шукати желізо, залізо. Так. Да, ми трошки пізніше спустимось, нам треба хоча б щит зробити. Знов? Дивіться, тут ізумруд знов. Ой-ой-ой-ой-ой. Ах ти ж, господи, як не привик. Фух. Надо привикнути до цього управління. Ще тоді зомбі. Як? Блін. Ладно, поспимо. Оце капець. Так, побігли в шахту. Да. Надо, якби бачите, хоча б три жалі- заліза знайти. Зараз знайти. Щоб зробити кірку і добути ізумруди. Тоді ми, ми зможемо з жителями торгуватись.
Як ж. Ого, як багато знімає. Ще й кріпер. Кріпер. Ах ти ж. Блін, що я по ньому не можу попасти. Ай. Ух. Ой-ой, больно. Ну, вже ми знайшли два ізумруда. Ай, та ну капець. Що я їсти з собою не взяв? Ладно, ми зараз спустимось. Фух. Ідемо там. Фух, залізо є. Бо воно мені дуже потрібно. Так. Його тут поки. Ой, мене одне з половиною хп. Так, тут нема ніде. Зато є зомбі. Да, ми, може, підемо зараз. Чик. Залізо. Так, добуваємо. Бистріше. Так. Капець, зомбі. Ну, три заліза добув, тепер їх треба переплавити. Поки воно буде переплавлятися, піду добуду їжу. Так, підемо вбивати не там в загоні. Так, о, піду добуду у селяни з огорода. Їсти.
Так, дайте семена. Семена все сорок більше. Ах ти що тут припер? Піду тепер зроблю хліба собі. Так. Робимо хліб дев'ять штук. Все. Три заліза є. Тепер підемо шукати алмази. Залізне кайло є. Ух. Скільки ще вісім хвилин і все. Так, обережно спуск. Ой, я якраз ізумруду добудемо. Так, де залізне кайло? Діамант. Один є. Тепер підемо до другого. Воно сяє. О, тепер можна і спуститися. Та ну капець. Хотів. О, залізо, залізо. Та ну капець, чого? Ну капець, їх тут багато. А. Ну блін. Добув. Два заліза.
Все, побіг іще раз добувати це залізо. Голову ти ненужний. Уберу колись. Хоч я так і погуляю, просто я давно в Майнкрафт не грав. Ай. Треба поїсти. Сюди піду. Ай, ну блін, думаю, що це залізо. Що попаду в воду, да, так. Там залізо, там. І воно. Божечки. Так, і ще тут я по. Ну, откуда у вас таке береться? У залізо. Поставлю факел. Блін, весь уголь я забувся. Надіюсь, вони всі поутікали від того місця, де дуже багато заліза. Бо я хочу добути залізо. Ще лучше.
Ну, хоча б не скелети. Ой, божечки. Ой, божеч. Пол хп. Куди мені тікати? Ох, як тут я без. Давай броня випаде. Та ти ж. Ні! Знову спати. Це капець. Так. О, хоч щось. Оце, походу, яке я посадив дерево, виросло. Да, це воно. Я ще хочу, хочу цей дом підняти. Думаю, підняти. Тепер зроблю собі щит. Правда, як мені допоможе, якщо я давно не гуляю і розучився. Ну, все, піду у шахту. О, походу, щось тут відбувалося. Мамі. Фух, три хліба залишилось. Це називається, що не гулять так довго. Ну, як, дві неділі не гуляв. Я не знаю, що за це можна розучитися гуляти. Ще трошечки. Давай бистріше. Вже треба скоро закінчувати відео. Я ще ніяк не можу дійти до шахти. Я знову піду туди.
Ай. О, дякую за підхід. Так, сюди. О. Так, добуваємо залізо. Так, гравія нема. Так. Ось ще залізо. На цьому буду відео закінчувати. Застроюся зараз і всім пока, ждіть третю частину.